А над нею ворон лютий горем кружляє, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялись сліпі небораки, бо дотепно. А я тільки вмію плакати. Тільки сльози за Вкраїну, а діла не маю. А за лихо, та чур йому, хто ж його не знає? А надто той, хто дивиться на людей душою. Пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Не накличу собі долі, коли й так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину?